Дізнатися, що там насправді відбувається, ми прагнемо, і просто зараз в нас телефоном буде громадський активіст Василь, який є на місці подій недалеко від, я так розумію, аеропорту Луганського, і він нам скаже, що там насправді зараз. Є в нас Василь на зв'язку?
Доброго дня. Алло, алло.
Пане Василю, так, чи чуєте мене, так?
Доброго дня. Чую, чую, звичайно.
Що ви знаєте, що відбувається? Чи взяли українські війська під контроль, розблокували аеропорт Луганськ? Чи як, наскільки вони просунулися в місті? Що там зараз відбувається? Яка свіжа інформація?
Ну, так, в цей час українським військовим прийшли на допомогу. Важка артилерія прийшла на допомогу і допомогли нашим хлопцям утримати оборону. І на даний момент забезпечили життєдіяльність аеропорту і врятували купа людей, купа людей. Слава Богу.
Ага. Тобто аеропорт...
Що можу сказати? Тобто ті хлопці, які стоять безпосередньо там, які зараз воюють, в телефонному режимі повідомили, що все на даний момент, все безпечно, все живі, всі живі, здорові.
А чи є підтверджується інформація, що продовжується обстріл позицій українських військових, зокрема в районі аеропорту, гаубицями та градами?
Так. Безпосередньо вночі, вчора, час від часу обстрілювали хлопців з важкої техніки.
І
Тобто використовували гради і тому подібне.
як далеко українські війська просунулися, якщо ви знаєте, в самому Луганську?
Я не маю такої інформації.
Зрозумів. Дякую дуже Василю. Василь, громадський активіст, який знав знає більше, ніж ми, з нами поділився, чи справді був розблокований.